На какой-нибудь аппендицит антихриста или анус антихриста они оба вполне тянут, что Россия и будет проводником той самой Господней воли, тем самым вот этим вот пальцем, который даст этот щелбан.
Отсюда родилась наша глупость русская. Дескать, там погибнут одни, бабы других нарожают.
Ты можешь сказать все, что угодно. Но только хорошо подумай, кому и сколько это будет стоить.
Если нам нужны рабочие руки, приехал, отработал без всякой семьи, уехал, заработал деньги. Все. Не нужна нам эта ситуация.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми вам розкажемо, як насправді виглядає життя за поребриком і що переживає російська армія. Для того, щоб знати більше, лишайтеся із нами. Не забувайте ставити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А зараз жодних уточнень. Не питайте мене нічого, не кажіть мені нічого, бо я до цього не маю жодного відношення, я просто збирач інформації і, як і ви, дуже часто перебуваю просто в шоці. Маргарита Симоньян мріє, що Росія стане провідником Божої волі і дасть ляпаса як Пашиняну, прем'єр-міністру Вірменії, так і президенту України Зеленському, анусу Антихриста. Притом, коли я кажу анусу, це цитата, її застосовує Маргарита Симоньян. Ну, тобто я знала, що коли помирає твій чоловік, тебе плавить. Але, ну вот, чтоб прям так, чтоб вот прям так публично, чтоб так плохо. Господи, не ровен час нам повезет, и она тоже окочурится.
Это в Армении. И это делают не османы, не арабы, не монголы, не римляне, не все, кто это делал многотысячелетнюю историю, к сожалению, печальную армянского народа, к которому я этнически принадлежу, это делает армянин. Это он кто? Так же, как и Зеленский. Они не такие крупные люди, чтобы можно было назвать их антихристом, но антихрист – это существо некое собирательное, это коллективный, так сказать, образ. И вот я уже, по-моему, Володе в передаче говорила, на какой-нибудь аппендицит антихриста или анус антихриста они оба вполне тянут. Они проводники воли его. Это будет продолжаться, пока всем им вот так вот по носу не надут. И я очень надеюсь, что Россия и будет проводником той самой Господней воли, тем самым вот этим вот пальцем, который даст этот щелбан этим двум отморозкам и тому антихристу, которого они представляют.
Яка ж катастрофа? Виявляється, що ані Путін, ані Міністерство оборони не знають правду про втрати. Черт возьми, а хто ж тогда, якщо вони? Російський військовий прям стверджує, що Володимир Володимирович Путін ні до чого. Він не винен, він не знає, він не розуміє. Офіцери батальйонів гинуть цілими групами. На зустрічі з міністром сказали: «Говорите, что хотите, но подумайте, кому и сколько это будет стоить». Цілим частинам погрожували, щоб вони не звітували про правду. Але здається, що якщо сам Путін або поруч Медведєв говорить про мобілізацію, про призов чи просто про добровільне підписання контрактів 200-300 тисяч, то має виникати банальне питання: у нас була демобілізація? Ні, не було. То вони що, всі здохли? Легко стверджувати і наївно стверджувати, що хтось чогось не розуміє. Путін знає точну цифру до останньої коми. І найстрашніше, що йому банально плювати.
Наверху масштабов потерь не понимают. Масштабов происходящего не понимают. Более того, здесь есть две составляющие самых острых.
Вы хотите сказать, что президент не в курсе реального числа?
Министр обороны не в курсе реального числа. Министр обороны. Есть просто убойный пример.
Мы можем закрывать программу и уходить. То есть вы же понимаете,
Нет, они не в
Ну, как бы.
да?
курсе реальной ситуации. Когда, например, группа управления батальона, весь офицерский состав просто убивается, там не просто не бойцы и прочее. Вот разговор с человеком, у которого должна была состояться, он в числе тех, кто должен был присутствовать при встрече с министром обороны. Ему просто подошли и сказали: ты можешь сказать все, что угодно, но только хорошо подумай, кому и сколько это будет стоить. И вопрос получался следующий, что вопрос не то, что там его там в штурм там кинут и прочее, а в том числе люди, которые там часть, откуда он пришел и так далее.
Я впевнена, що якби можна було започаткувати народження дітей, наче ти із тюбика вичавлюєш пасту, то в Росії би обов'язково це зробили. Всі розмови тільки про це. Треба дітей, треба людей, треба народжувати, в нас високий показник смертності і не тільки. І дійшло вже до того, що російсько-православні попи називають жінок дохлими і боягузливими, ніякими фактично, і що вони в Росії не хочуть народжувати. Здається, що нормальна жінка має не тільки хотіти народити, вона має ще хотіти зберегти життя своєму коханому, ну або тому, від кого вона планує і збирається народжувати. Але ці питання в Росії не піднімаються. Не смій помирати просто так. Не смій помирати задарма. Якщо і помирати, то за Путіна і на фронтах. Якщо і народжувати, то не від коханого і в коханні, а лише Путіну, путіністів і наступних СВОшників. Ось і все, що треба знати про роль і значення сучасної церкви в житті російських людей.
Семьей никто никогда, за семью никто никогда не боролся.
Потому что семья была везде, семья была повсеместно, неистребима, многодетна и так далее, и так далее. А вот сегодня отсюда родилась наша глупость русская, дескать, там погибнут одни, бабы других нарожают, там шапками закидаем, там еще что-нибудь такое. Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать. Да и никого мы шапками не закидаем. Если уже шапками закидывать, то Индия с Китаем закидают всех нас, как бы, если даже по пол шапки дать им в руку, как бы, вот уж точно нас шапками закидают. А мы нет. Мы исчезаем, мы уменьшаемся в числе, поэтому нам нужно хранить народ свой. То есть есть такая практика народосбережения. То есть надо беречь народ. Беречь народ от наркомании, от гибели за рулем в пьяном виде, беречь народ от алкоголизма, беречь народ от бессмысленных смертей, как это бывает между молодежью. Значит, такой зацеперы всякие там рискуют своей жизнью, гибнут ни за что. Лучше бы на фронт пошел, на фронте бы как солдат погиб с оружием в руках.
Російський депутат заявив, що руський той, хто із народження говорить по-російськи. Релігія не важлива. Якщо дитина сказала «мама» російською, то він руський. Ленін все зіпсував, прив'язавши це до крові. За 100 років русських зменшилося в шестеро. Треба повернутися, каже депутат, до старих принципів, інакше з піку не вибратися. Ну, тобто пік падіння. Я пам'ятаю, що по мамі визначали, по крові визначали, але просто по мові, а раптом я випадково щоб щось ляпнула російською. А може я не хотіла, може я одумалась, як і більшість українців. Але здається, що в Росії настільки велика біда і проблема, і це пов'язано не тільки з тим, що вони подихають на українських фронтах, а й з тим, що і далеко не всі національні республіки говорять російською і виглядають етнічно як росіяни. Тож у спробі захопити ще більше людей і територій, звісно, вони підуть за принципом мови. То подивишся на частину України і подумаєш, о, вот тут всі русські люди. А потім прийдеш, помреш від наших рук і вже мертвий, вже пізно, але збагнеш. Нет, все-таки не русские.
Каков принцип российского государственной цивилизации, отличающий, допустим, от Запада и от Востока? Русский – это тот, кто говорит с рождения по-русски. Все. Это единственный критерий. Да, он может быть при этом еще православной веры, но может и не быть. С точки зрения юридический язык рождения. То есть, если ребенок сказал слово «мама» на русском языке, по принципам русского госстроительства он считается русский. Вот механизм идентичности, который был изначально создан. И под него создавалось все государственное строительство. В Октябрьскую революцию Ленин сменил эти принципы. Там появился принцип, аналогичный немецкому, через родителей, да, через кровь. Вот этот принцип идентичности через кровь и отличает Советский Союз от Российской империи и Руси до этого с точки зрения идентичности населения.
Этот введенный в 17 году принцип привел к тому, что за 100 лет пропорциональное население русских уменьшилось на планете Земля приблизительно в 6 раз. То есть на 17 год количество жителей Российской империи, а из них большая часть были русские, составляло в сегодняшнем пересчете миллиард человек.
Но это вы аппроксимируете, там, если бы там это все размножалось. Ну, их там, по-моему, было тоже 140 миллионов.
Ну и что?
Во всей империи, по-моему.
Нет, мы же сравнительно говорим.
Так было. Да.
То есть у всех было мало, а население было миллиард всего.
Ну, соответственно.
Да, соответственно, был каждый девятый житель Российской империи. Каждый девятый. Дальше мир 100 лет развивается, растет, а российская территория остановилась в своем развитии, не росла. В результате мир стал под 8 миллиардов, территория России, по сути, осталась такой же. 150, а было там 120. Изменение идентичности приостановило развитие населения Российской Федерации. Ну, так правильно сказать?
Ну, в общем-то, да, логично.
Ну, так и произошло. Потому что изменились принципы идентичности, принципы говорить, кто свой, кто не свой. Отсюда пошла украинизация как государственная политика и федерализация как государственная политика, то есть федеративное устройство и все остальное. Поэтому мы и говорим, что за 100 лет, изменив принципы, мы пошли в пике вниз, как конкуренция наций. Мы же говорим о законе конкуренции наций.
Угу.
Отсюда наш вывод. Нам придется возвращаться к русским тысячелетним историческим принципам идентичности. Иначе мы в этом пике исчезнем. Имея такую огромную территорию, 1/7 часть планеты, очевидно, уже населения не хватает. А в Российской империи хватало.
І в Росії продовжується боротьба із мігрантами. Російський депутат пропонує, каже, мігранти отримують пільги, мат-капітал і не тільки. Лише після 20 років життя в Росії, окрім білорусів і окрім українців. Для них геть окремі програми. Багатодітним дають низькі ставки на іпотеку, але виявилося, що це здебільшого мігранти. Тобто, якщо хочуть заробити, вони приїхали, заробили, отримали ті всі блага від Російської Федерації і, мовляв, поїхали. Я, направду, не знаю, чи це можливо, але саме проти цього депутат і пропонує виступати. Знову мігранти в усьому винні.
Для получения любых льгот, будь то материнский капитал, будь то любые другие льготы, нужно иметь время пребывания в гражданстве России не менее 20 лет. 20 лет. Вот если ты 20 лет, исключение составляют наши граждане из Беларуси, из Украины, у них по программе переселения, для них это не действует, а вот для всех, особенно из стран Центральной Азии, 20 лет. Только тогда вы имеете право на получить какие-то льготы. Сегодня у нас вроде государство говорит, давайте многодетным помогать. И почему-то среди этих многодетных оказываются семьи, приезжающих сюда Мигрант. Если нам нужны рабочие руки, приехал, отработал без всякой семьи, уехал, заработал деньги. Все. Не нужна нам эта ситуация.
Хвилинка пафосних і красномовних промов на пропагандистських ток-шоу. Чиновниця вирішила звернутися до росіян і сказати, що наше завдання – це підвищити добробут громадян, не лише пенсіонерів, а й тих, хто вийде на пенсію. Я вже не знаю, Путіна вона має на увазі чи кого. Ресурси від підвищення пенсійного віку залишаться у фонді і підуть на пенсії. Я нагадаю, що не так давно воєнний злочинець Путін в порушенні Конституції переписав її і підвищив спочатку пенсійний вік. Обурення, ненависть, гнів були шалені. Далі зараз заговорили про те, що в принципі треба скасувати всі пенсійні виплати і сам фонд. Ну, мовляв, ти все, що заробив за життя, все твоє, або має тебе утримувати діти. Тож здається, що коли російські чиновники говорять про добробут і благополуччя громадян, коли кажуть, що ресурси від підвищення пенсійного віку залишаться в фонді, то хтось когось вже готується намахати на бабло.
Повышая пенсионный возраст, мы ставим перед собой только одну задачу – повысить уровень благосостояния наших граждан. Причем не только граждан, которые уже сейчас вышли на пенсию, но и тех граждан, которые будут выходить на пенсию и дальше. Все ресурсы, которые пенсионный фонд получит от увеличения пенсионного возраста, в пенсионном фонде останутся и будут направлены на увеличение пенсий.
У Псковській області створюють кібердружини. Це ніяк не плутати із класичними дружинами і не думати, що це просто дружини по інтернету. Ні, все набагато складніше. Це спеціальні отряди для того, аби викривати в інтернеті русофобію і екстремізм. Тільки я от не знаю, це що? Ці кібердружини мають зібратися в якомусь місті, розставити комп'ютер, зайти в чат, шукати якісь негативні коментарі. Як має виглядати їхня робота? Путін нещодавно підкреслив, це ключовий напрямок Росії, саме створення цих кібердружин, і ми вам про них і розказували, і показували. Тож боротьба всередині із русофобією, ви можете собі уявити? Невже хтось в Російській Федерації не любить Путіна, Росію та СВО?
Особое внимание следует уделить работе по противодействию экстремизму в информационно-телекоммуникационной сети интернет. К этой работе предлагаем активно подключить волонтеров-активистов из числа обучающихся в Псковском государственном университете. С руководством вуза этот вопрос проработан и достигнута <clears throat> общая заинтересованность по созданию так называемой кибердружины. Организовать работу кибердружины целесообразно во взаимодействии с Министерством молодежной политики Псковской области и Центром информационной безопасности.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте обов'язково нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live.
Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, пам'ятайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми всі лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!